Вітаю вас, друзі, на 5 липня. У нас сьогодні нарешті наладилась погода. Це для нас болюче питання було. От, і сьогодні вже дівчата в нас завершили із баклажаном. Хочу вам його показати, який у нас баклажанчик. Звісно, результат не той, який зазвичай був кожного року. Ну, але теж, дякувати Богу, хоч таке є. От. Зараз вам розповім, чим я годував, як лікував і так далі. Отже, такий у нас баклажан. На 5 липня в минулому, позаминулому році, звісно, баклажан був набагато більше, він уже був по пояса, були баклажани на ньому, а зараз ще тільки він, ну, вже деякі, до речі, відцвітаються, але ще так, щоб баклажанів я поки що не бачив. У нього квіточка, бачите? Ну, тут таких чимало. У нього це у нас баклажан Анатолія. Тут, здається, а ні. Помиляюсь, антрацит. Зараз я табличку гляну. Здається, це антрацит. Так, це антрацит. Такий баклажанчик. Взагалі отут така, ну, чимало, аж до отої таблички. Тут все було, це був баклажан антрацит. Але цього року у нас жуки з'їли десь третину, ну добре, може не третину, ну відсотків 20 баклажана з'їли. Саме через це ви можете спостерігати таку картину, що у нас тут є навіть помідор. Ну все, бачите. І навіть є перець, тому що треба було щось сюди досаджувати. Ось перчик. Перчик це досаджували, до речі, гіркий, це хірош. От. Але дякувати Богу, що ми коли баклажанчик висадили, у нас дуже багато ще залишилось. Його думали отам, де помідори, посадити, але так як жуки тут пожрали нам баклажани, довелось його висаджувати ну, конкретно сюди. Ну, але все одно, в більшості тут рядочок антрацита, а так в основному це у нас баклажанчик Анатолія. Отакий має вигляд у нього. Падло це сидить їсть. Але їх набагато вже поменшало. От, тому що, ну, я думаю, це пов'язано з тим, що багато хто вже потруїв на городах. І ми, ну тут у нас є там от далі картопелька також потруїли, то їх поменшало. А спочатку це було як? З вечора ти їх окропив, зранку приходиш, ті, що побризгані, вони обсипались, здохли. І сидять нові, і посміхаються. І знову треба кропити. Я двічі обкропив синтетичними, здається, перший раз Енджіо, а потім я використав Прованто. Працюють вони прекрасно по жуках, але кожен день же ними не можна бризгати. Тому перейшли на Біопрепарати — це бітоксибацилін і актофіт. Через день бризгав, зжрали добре, але вибору не було, довелося. Ну, але біопрепаратами конкретно їх бризгали. Потім вже ж, я вже сказав, ми, ну не ми, а всі потруїли на городах, то стало трошки легше, тому що жуків набагато поменшало. Зараз от де-не-де ми його зустрічаємо, а раніше просто повсюду вони отак сиділи, і їх було дуже-дуже багато. То зараз уже такої картини не спостерігаємо. Багато пасинків ось зав'язував. Я знаю, дехто їх прибирає до першої розвилки, а потім уже там формують кущ, але я жодного разу такого не робив. Якщо чесно, вони самі там ростуть, скільки їм треба. Та й часу зайвого немає. Тут ось ще тільки пропололи. Зараз дівчата перейшли на помідор. Зараз ось буду трактором фрезувати міжряддя на кавуні, бо в рядках закінчили попід плівкою, але між рядами травичка піднялася. От. Тому будемо займатися. Ось, дивіться, цілий майже ряд одного тільки помідора. Бо баклажан тут де-не-де зустрічається. Ну, вся справа в тому, що їх жуки з'їли. Ну, залишався там такий корчик один. Ну, можна його було, звісно, залишити. Може б він там до осені якось би один-два баклажани нам і дав, але нема в тому сенсу. Краще його було висмикнути і посадити на його місце помідор. Ось також помідори. Помідори, до речі, це Полфаст. Всі вони на поливі. От, як ви бачите, ну, ростуть нормально. Холодно в нас було, тому результат же, звісно, не той, який завжди, але ростуть. До речі, хтось питав мене про те, що ну, малувато одної крапельної стрічки. Друзі, її справді малувато, було б краще, щоб на кожен рядок було по стрічці, так як це на перцях у мене. Але справа в чому була? У мене не було крапельної стрічки зайвої, це по-перше. По-друге, з краниками я порахував, що от якраз якщо по одній кинуть, то мені вистачить, плюс треба було ще на помідор краники. Можна було замовити, але ж це все гроші, розумієте, а їх зайвих ні в кого навесні нема, хто висаджує все, тому що все потрібно, дещо зламалося. У нас недавно насосна станція накрилась, довелось мотор купляти, то ну, гроші, коротше, треба. Тому ніхто нічого не купляв, кинув по одній, але проливаю багато. Оце от, ну тут 5 соток приблизно баклажани. Сюди я виливаю 2 куба води. Хоча зазвичай, ну, приблизно там на інші рослини от, схожі, я виливав куб. То сюди виливаю 2. І тут воно нормально, воно промокає чутенько, тим більше, що корені вони завжди йдуть до води у рослинах. І вони тут попід каплею всі будуть. Тому страшного нічого. Але на наступний рік все ж планую так зробити, як і на перчиках. По такі спарені будуть у мене рядочки. От.
Між кущами баклажана у нас 40 см, а отак 20 між ними від ряду до ряду. Я зробив, ну, в принципі, начебто поки що непогано росте. Так що зараз покажу вам білий баклажан. Ось він це. Ну, здається, він зараз, да, білий, бо я бачу вже по листях, там листя і стебло темніше, ніж отут. Тут зелене і світліше. Це вже хто білі баклажани вирощує, я думаю, сам це знає. О, теж, бачите, такі купа пасинків, але ось от квіточка у нас буде. Скоро зацвіте. Він прекрасно росте розсадою. Це, до речі, баклажан аретуза. Він і розсадою раніше сходить, росте завжди такий приземистий, він не витягується, не знаю чому. Під лампами ми завжди вирощуємо їх, то я вам скажу, що з ним, ну, проблем взагалі ніяких немає. Тільки також його поїли жуки, як ви бачите, бо попадається чимало у нас помідорів, особливо тут на початку. Ну, а туди далі, то нічого, нормально. Ростуть, все з ними добре. А це не квіточка, я тут бачу. Ні. Бачите, у нього град їх теж побив. Але їм повезло, вони були ще менші, ніж оце зараз. Трошки то, ну, бачите, побиті є, але прям так, як на кавунах, такого тут, звісно ж, нема, дякувати Богу. От листочки побиті, але нові відростуть і все буде прекрасно в цього баклажана. Де й в мене теж, я думаю, якщо він вродить. От. Так що прополов між рядами отим фрезою тією своєю новенькою. От, один раз. Ну, трави поки що я не бачу, хоча тут і вугілля, і щебінь, нічого тут тільки нема, то трава дуже не хоче рости, але поки що нормально. Зараз же пройшов ще там на по помідорах. Дівчата зараз попід плівкою прополють і перебираємо знову додому на цей, на перчик на наш, бо там в рядах немає, а між рядами знову травичка виросла. Так, а це в нас, оце, здається, Діксиленд. Зараз сходимо, глянемо на табличку. Він мені дуже подобається, він непримхливий. І, до речі, його і цього року жуки менше їли. Ну, от бачите, один сидить у нього, де він упав, падло. От гад. Повезло йому. Теж у нього є вже квіточки, зацвітає він у нас. Він такий більше на краплю схожий, він не довгий. Але баклажанчик прикольний, непримхливий, тому да, це Діксиленд.
Цього року не було насіння, чомусь їх не завезли в Україну, то от, мені просто в магазині Іннова ЮА його віддали так. Там було 100 насінин у них пофасовано, здається, чи по 10, чи по 20 штук. Так віддали ті пачечки просто так, щоб у них не валялося. Але плани були посадити його 1000 штук, тільки не судилося. Так, у нього квіточка. Ну, коротше, він теж вже цвіте. Коротше, перший це антрацит і Діксіленд у нас оце от зацвів, що є квіточки. Наступний на підході якраз аретуза. Анатолія поки ще думає, але не цвіте. Ну, а це в нас теж білі баклажани, але номерні я взяв для експерименту. Вони, здається, теж зацвітають. Так, у нього є квіточки в них. От. Але це отакий він. От. Це білий, їх два тут у мене, і ось іще один. Один трошки раніше, і інший пізніше. Кому треба, дивіться. Ну цей, зараз глянем, є тут які квіточки, ну поки що я не бачу. А той уже зацвітає білий. А, є ось, і тут є, зараз покажу. Ось вона де. Оньо. Квіточка його. А, і у нього вже квіточка є. Коротше, зацвітає ось. Також у нього. Просто їх не видно з тої сторони. Так що квіточки є. Ну і є також де-не-де, але є ось вона. Це вже баклажан Дестан пішов. Також його біднягу побило добряче. От, ну, я ж кажу, дякувати Богу, що він був не такий вже й великий, тому не весь його побило. От, а де ж тут я бачив квіточки вже, а тепер щось не бачу. Ну, такі, що у нього будуть з'являтись, звісно, є. Але я бачив, вже десь цвів тут баклажанчик один. Ну, знайду, покажу вам. Так. Такі вже кущики теж солідні, формуються класно. Ніяких питань. Мені подобається. Цей теж, до речі, дестанчик чомусь от, поменше поїли жуки. Майже весь вижив. Його тут у нас, ну, три рядочки. Ось один спарений, другий спарений і один одиночний. Там просто вже не вистачило місця далі до цибульки, тому я такий зробив, бачите, ну, ширину маленьку. Вручну просапали просто. Ось ця квіточка, бачите, є. От, так що квіточки тут уже Будуть. Ось сьо. Цей вже, здається, відцвів. Так що отакі в нас зараз баклажанчики. Таке поле чистеньке, гарненьке. От. Ну і я думаю, дасть Бог, не буде знову ніяких приколів з погодою, то повинна цього року баклажана бути. Тому що в минулому році, хто хоче, може глянути, я їх попідпалював. У нас баклажана майже не було. Залишилось там на всю діляночку, вона, до речі, отут була, де зараз кавуни. Залишилось там штук 20 їх, то, ну, замовлень було дуже багато на баклажан, причому замовлення були всі тут місцеві, але не було чого їм продавати. Цього року, я думаю, якщо знов які-небудь каміння не буде падати з неба, ще щось, то щось да виросте. Такі в нас справи. Годував, значить, тричі їм, так як і перчику, тричі я давав азотні. Перший раз, здається, я вже точно вам не скажу, але здається, що давав я селітру аміачну на цю ділянку 5 соток, але тут вони щільно посаджені, тому сюди я також вносив кілограм добрив, тому що, ну, їх занадто багато тут. Тому щоб всім вистачило, я давав кіло. Я перший раз селітру дав, але це не точно. Можливо, навіть 35-10-10. Ну, оце за перший раз. А от наступних два рази я вносив точно партнер з амінокислотами 35-10-10. Я його сюди вносив кіло. Таке внесення було двічі. Потім уже наступний раз я давав двадцяточки. Також партнер, також з амінокислотами. Вони нам були на руку цього року, бо взагалі була дуже погана погода. І амінокислоти ті, вони все ж допомагали трошки, давали своє для росту. От ось оце от точно баклажани. От в кінці тут вони залишались, це точно Анатолія. Такі вже кущики солідні. У нього перебило гілочку градом. От. А так, начебто все добре. І оце також Анатолія. От. Значить, двічі давав двадцяточки. Ну, то я щось від теми від'їхав. От, і після двадцяток я вже один раз вніс 13-40-13. Також з амінокислотами вони в мене. І ще одне внесення буде. 13-40-13. Нам потрібен дуже класний корінь, тому що вони вже почнуть зараз плодоносити. От. Ну і вже коли в нас отут з'являться баклажанчики, після цього зазвичай воно так і буває, що коли так я вношу добрива, після останнього внесення фосфорних вже з'являються у нас баклажани.
Ну, це і перців теж стосується. Тоді вже я починаю їх годувати, ну, або 9, 12, 35, теж партнеровські. Але в мене їх небагато цього року, тому я їх залишив на кавун. А у мене є ще калійна селітра. Тому буду її в каплю давати. От її в мене трошки є, тому от, якраз вистачить мені для перців, для баклажанів і для помідорів. От її будемо вносити, коли вже з'являться плоди. Щоб вони у нас були набагато смачніші. Калій якраз у цьому їм і посприяє. Так що, друзі, отакі у нас справи на сьогодні. Дякувати Богу. Наступне відео вже буде про цибульку, там теж є що показати. А от я такий невеличкий вам анонс, але на цьому тоді я з вами буду вже закінчувати. Ну, от, всім до побачення. Якщо у когось якісь запитання, запитуйте, буду вам радий відповісти. Чао!